Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на червень. Але перед цим хочу привітати усіх близнюків, у яких день народження в червні, з вашим днем народження, да, побажати вам всього прекрасного, да, щоб ви розширяли свої горизонти, щоб ви відчували себе легко і так повітряно класно, да, тому що ви повітряний знак, щоб ви відчували себе завжди в своїй тарілці, в комфорті, в радості, і щоб так було постійно, близнюки. Отже, почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і подивимось ваші основні події, близнюки, на цей червень. Да? Що у вас буде в цьому місяці? Двійка жезлів. Так. Королева води. І що ще? Диявол перевернутий. Ого. Чому перевернутий диявол? Сила. Угу. Так, ну місяць у вас такий дуже, дуже цікавий, да? Тому що диявол перевернутий – це у нас така історія про те, що хочеться, щоб хто... Ну, диявол – це соціум, скоріш за все, да? Або люди із соціуму, які можуть на вас тиснути, які можуть вами маніпулювати, да, особливо із силою, тобто це якийсь тиск може бути зі сторони соціуму. Тобто там взяти на себе якусь відповідальність на роботі, бо може хтось маніпулює, можливо, ви замішані в якихось, не знаю, таких цікавих подіях і стаєте центром цих подій. Да? Тобто диявол – це завжди про щось таке. Плюс диявол перевернутий – це залежність від того, що подумають люди, від того, як я виглядаю, від якихось фешн-історій, силою, можливо, ви залежні від якоїсь творчості, можливо, ви от в такому, да? Тобто тут можуть бути різні варіанти, але що тут важливо? Те, що перевернутий диявол, да? Тобто на щось ведетесь, чогось не помічаєте, не помічаєте якихось обманів або маніпуляцій. І це може бути будь-що, в принципі, сила пов'язана із творчістю, з дітьми, коханці, можливо, якісь, можливо, бути замішані в якомусь трикутнику, да, і, або в трикутнику, ну, мається на увазі любовному, або просто, да, кудись вас намагаються в'язати. Тобто поспостерігайте це і не в'язуйтесь. Диявол перевернутий завжди погано закінчується.
Далі, двійка жезлів. Двійка жезлів – це теж якесь партнерство, яке, ну, типу, от взагалі один одного не чуємо, не розуміємо, не ресурсне, дуже важко з кимось спілкуватися, дуже важко знайти спільну мову. І треба по двійці жезлів перевернути і добре подумати, а чи мені взагалі з цією людиною на одному шляху йти? Да, тобто, можливо, це взагалі не моя людина. Да, тобто королева води тут, напевно, нам показує вас, що ви сидите, міркуєте, дуже емоційно все сприймаєте, дуже якби переживаєте, да, за щось. Але у королеви води є така суперздатність гнучкості. Да? Тобто вона дуже гнучка, вона адаптується під все. Також королева води це може бути мама, це може будете ви як мама. Або як признак того, що вона проходить через кризу, да, і як риба в воді, якби пропливає всі ці кризи. Вот. Але в чому суть? Королева води емоційна, вона емпатійна, вона чутлива. Вот. І вона оце все відчуває. Да? Тобто, якщо ви відчуваєте, де вас хочуть десь обманути, використати вас, де ви відчуваєте, що щось в принципі не ваше, і йти сюди не варто. Да? І це може бути, до речі, і з напрямком якимось. Да? От по двійці жезлів це буде просто напрямок в роботі, або напрямок в реалізації, або кудись поїхати. Да? І ви відчуваєте, що вам не туди, по королеві води, в неї інтуїція гарна, то не йдіть туди. Да? От диявол перевернутий теж попередження, не ведіться, не ведіться на все це. Це буде вам не дуже добре. Це факт. Далі, наступна колода містичних моментів. Давайте на ній глянемо особисте життя близнюки для вас на червень. Так, близнюки, у яких є партнер, і близнюки, у яких партнера немає. Нам не говорять. Прекрасно. <laughs> Значить так, близнюки, у яких є партнер. Бачите, відчуваєте себе прекрасно. Ну, четвірка мечова – це дуже стабільна карта. Тобто вона може говорити, що, в принципі, не буде ніяких змін. Оце пір'ячко якесь легке таке, да, ви от якось спокійна, розслаблена, може, треба піти кудись в спа з чоловіком, або щось таке. Да? Тобто четвірка мечова дуже про релакс або про обмеження, наприклад, що ви, в принципі, не можете зараз більше зробити як пара, ніж хотілося би, да, через різні обмеження. Плюс карта розслаблення. Да? Розслаблено, так от прям, я дивлюсь на цю карту і мені спокійно.
Близнюки, у яких партнера немає. Дурень перевернутий нам каже, що карти не говорять. По різним причинам. Можуть просто сказати, що четвірка мечова стосується усіх близнюків, да? Тобто ви будете всі відпочивати, все буде спокійно, немає такої концентрації сильної на особистому житті. Або дурень перевернутий каже, що просто такі будуть різні обставини, що не можу вам відповісти. Тобто таке теж буває. Далі наступна колода Wildwood Tarot. І давайте тут подивимося робота, реалізація близнюки, гроші в червні. Або ще дурень, до речі, перевернутий може казати, що вам буде не до цього. Або по дурню перевернутому, що ви якось себе, ну, не туди, коротше, вам не туди, ви взагалі про це не будете думати. Можливо, так ще. Отже, близнюки, кар'єра, робота. Да, в червні. Угу. Перевернута жриця. Про що вона тут? Колесо фортуни. Так, перевернута жриця. У вас дуже таких багато карт, знаєте, от диявол цей перевернутий, дурень, перевернута жриця. Тобто нам показують, що глобально, як тенденція, да, багато чого ви не знаєте, але вас кудись от закручують, да, от по колесу кудись хочуть вас втягти в якусь історію, в якій ви нічогісінько не знаєте. І там може бути не все так гладко і не все так добре, як ви можете якби відчувати. Тобто перевернута жриця – це завжди якісь таємниці. Це завжди якась така, ну, от, історія, коли ми щось дізнаємося і тільки після цього щось рухається. Ми дізнаємось якісь перипетії. Да? От диявол перевернутий може говорити про різні, знаєте, от на роботі хтось там перешіптується, якісь такі, знаєте, закулісні ігри. І ви по жриці перевернуті починаєте, ну, дізнаватись про це, і вам якби це не дуже сподобається. Да? Але з іншої сторони, по колесу фортуни це дасть якийсь поштовх в роботі, в розвитку, ви зрозумієте, чому там щось так, да, відбувається, як відбувається. Тобто такі от карти, які нам говорять, чогось ти явно не знаєш. І щось дуже важливе, ти якийсь контекст не влавлюєш, ти от якісь таємниці не розумієш. Можливо, треба піти пошукати спочатку, визначитись, тому що от явно нам показують, що Щось ти от, ну, не там, не туди ти йдеш явно. Ось такі от карти, тому що от і жриця перевернута, і дурень, да, от невідомо що, неясно, непонятно. Диявол, якісь закулісні ігри, щось відбувається, да, щось, типу, я цього не бачу, але я відчуваю це, що це, да, от таке от повітря прям літає. Оце от про цей місяць для вас. Цікаво дуже. І порада, близнюки, для вас на колоді Таро під дубом. Такий дуб тут намальований. Давайте подивимося пораду. Да? Близнюки, як вам цей місяць прожити так, щоб він був класний для вас, червень. Такий він непростий, непростий буде для вас. Зірка. Клас. Зірка нам говорить, по-перше, мрій, широко, яскраво, сміливо. Далі це про те, що прийми той факт, що це буде довга історія. Можливо, від чогось треба злитись. Да? Тобто від чогось треба відмовитися або злитись просто з якоїсь історії, тому що ви побачите, що це дуже вдовго і воно не має ніякого сенсу для вас. Також зірка — це може бути як прояви класне перше враження. Да? Тобто спробуй себе зарекламувати таким чином, щоб показати, можливо, себе не супер там справжню, але ти проявиш класне перше враження, що дасть тобі поштовх. І, ну, от такі от якісь у вас по зірці: надихайся, займайся творчістю, можливо, ну, от, трошки відлітай від цієї реальності. Да? Таким чином вам от щось от покажуть таке класне для вас. Да, прикольно, прикольно. На цьому буду завершувати, близнюки. Бажаю вам прекрасного місяця. І, чесно кажучи, дуже цікаво, як у вас програється диявол. Якщо хтось в кінці місяця буде дивитись і ви зрозумієте, що це, буду вам дуже вдячна, якщо напишете. Все, всім пока!